Ну, я хочу сказати, що дійсно Харків опинився знов під обстрілами, і за цей час, невеликий час, зі вчора по Харкову було випущено двадцять шахедів та молній. Вчора ми мали дванадцять прильотів шахедів, і ви знаєте, які є руйнації, які постраждали люди. Досі в лікарні знаходиться п'ять людей, один з них в край важкому стані, лікарі борються за його життя. Крім цього, уночі було здійснено теж прильоти шести шахедів, які били по Новобаварському району міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але дуже багато руйнацій, які є. Хочу підкреслити, що це було цивільне підприємство, яке виробляє обладнання для розливу пива. І досі там тривають рятувальні роботи, досі є пожежа і йдуть роботи по гасінню пожежі. Було всього чотири тисячі метрів, які були, займалися, були пожежі. Крім цього, інше складське приміщення, там теж було півтори тисячі метрів, яке теж була дуже велика пожежа, але її вдалося вже загасити. Тому е, така ситуація, яка є. Е, крім цього, зранку був прильот молнії, е, яка вдарила по багатоповерховому е, житловому будинку. На щастя, теж ніхто не постраждав, але е, дах будівлі частково зруйнований. І зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб відновити дах на житловому.